Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Трампа – це подарунок Україні та кошмар для Путіна, пише видання Fox News. Видання, що майбутній президент не поведеться на трюки Путіна і може стати жахом для російського лідера. Крім того, Трамп не любить, коли хтось порушує уже досягнуті домовленості. В такому випадку він одразу починає говорити з позиції сили, як от у Сирії, де були розбиті елітні вагнерівці Путіна після того, як порушили домовленості з С Ш А. Трамп готує черговий дзвінок до Путіна та Зеленського. Він змусить Путіна піти на переговори, інакше задіє білий економічний прапор. Росія не витримає в той же час. Експерти зазначають, що існує зростаючий тихий консенсус, що переговори є єдиним способом завершити війну. Від Зеленського вимагають сідати за стіл переговорів. Якщо Зеленський погодиться, а Путін ні, Трамп на нього вивалить всю потужність С Ш А. Вивалить всю потужність С Ш А. В першу чергу економічно доб'є ринок нафти, після чого Росія вимушено підніме білий прапор та відведе війська. Тому розмова з Путіним і відбулася, тому все так стрімко розвивається. В Україні ситуація на краща. З першого вересня Київ знає, таких атак російських безпілотників майже щоночі. Сирени будять мешканців уночі, змушують їх шукати прихистку або ховатися у ванних кімнатах. Тільки за перший тиждень листопада сирени працювали впродовж сорока трьох годин, пише Сі Ен Ен. Зростання атак на міста відбувається одночасно з просуванням російських військ в Донецькій області, тоді як українські підрозділи відчувають нестачу особового складу і вимушені розтягувати сили вздовж великої лінії фронту. Багатьма батареями П П О керують добровольці з різних сфер, серед яких суддя Верховного суду України Юрій Чумак. Він розповів Сі Ен Ен, що у територіальній обороні служать депутати, оперна співачка та телеведуча. Ми робимо це більше двох років, зазначив він, додавши, що інтенсивність атак безпілотників досягла піку за останні кілька місяців. Їхня техніка досить проста – кулемети на дахах багатоповерхівок. Безпілотники летять низько, тому була реально і дешево збити їх з кулеметами. Чергуємо щоночі, зараз атаки відбуваються щодня, додав він. Після двотижневої поїздки в Україну аналітик Кондрат Музика з Рочон Консалес заявив, що ключовою проблемою залишається інтеграція нових військ. Музика написав у Ікс, що українське вторгнення в Курську область ще більше розтягнуло і без того обмежені українські сили. За словами командувача Сирського, лише у жовтні безпілотниками було знищено чи пошкоджено понад п'ятдесят дві тисячі об'єктів противника. Однак Музика вважає, що безпілотники не замінять нестачу піхоти і попри ухвалений раніше цього року закон про покращення мобілізації, присутність новомобілізованих підрозділів солдат практично непомітна. Ми маємо ситуацію в Україні, які українці не лише не встигають заповнювати втрати, а втрачають солдатів уже швидшими темпами через падіння бойового духу, сказав Музика в Ікс. Російські війська навчилися ефективніше використовувати слабкі місця оборони, що дозволяє їм завдавати втрат українським силам в радіусі десяти Кілометрах від Покровська. На багатьох інших ділянках шестисотмильної лінії фронту українські війська продовжують утримувати позиції, але деякі аналітики прогнозують новий наступ Росії на півдні. Поки що єдиним територіальним здобутком для України цього року стало раптове вторгнення в Курську область у серпні. Пере песимістичні прогнози змінили тон серед союзників України, які тепер більше говорять про те, що Київ має достатньо позицій для переговорів, ніж про перемогу на полі бою. Рим Монтазо з фонду Карнегі за міжнародний мир зазначив, що існує зростаючий тихий консенсус, що переговори, які можуть включати тимчасову втрату суверенітету над деякими територіями, є єдиним способом завершити цю війну. Він додав, Київ перебуває в одній з найслабших точок з лютого дві тисячі двадцять другого року, і перспектива таких переговорів є політичним мінним полем для Зеленського. Перемога, яку український уряд визначає як повне звільнення території від російських військ, а багато хто вважає недосяжною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.